Ой, друзі, я вас вітаю. Це челендж Вовченя, третій епізод. Ми продовжуємо з вами грати. Сподіваюся, вам подобається. Будильник на фоні зараз буде дзеленчать. Крістен наша вже встала і готова до школи. Зараз подивимося, що у неї там по потребах, і приємного вам перегляду. Будильник орьот, нам треба йти вже їсти. Залишки. О, вафлі здохли. Треба викинути зіпсовану їжу. От. В неї новий аутфітік у нашої Крістен. Вона, як завжди, тут лагає в цьому проміжутку. Батя там уже встав, я думаю, він... Ні-ні-ні-ні. Я думаю, ти сам, власне, зможеш за себе подбати. Кому ти там написуєш, мені цікаво? Подождіть. Що це? Кому це він там? Що це він там написує? Дивіться. Комусь відправляє повідомлення. Дуже дивно, що клавіатура зверху. І взагалі телефон перевернутий, дивіться. Але Крістен треба погодувати і, ну, якби хай вона з'їсть перекус, йогурт з'їсть. І в нас, до речі, є тут портативний такий music player. Можна listen to music. Хай вона послухає Sonata for Violin and Piano in A major. А це ля. Наче я так, якщо я не ошибаюсь. От вона буде слухати класичну музичку. Батічка покурить зараз нас там посмовкає. Знову, бачите, пропала фотографія мамці. Ми зараз її поставимо назад, як я вже задралася це робити. Напишіть в коментарях, це баг, чи це так потрібно, <laughs> якщо ви знаєте. От, давайте подивимося у батька по потребах, що у нього. Також їсти хоче. До речі, він виспався практично, і дозвілля в нього підняте, того, що він посмалив, посмовкав, знаєте. Він хоче вивчити навичку під назвою кулінарія, чом би й ні. Під назвою логіка хоче вивчити, ти определись, дядь. Поїмо ми вже на пожежній станції. Все, Крістен пішла слухать. Використаєш вже в школі. Ой, боже, що ж він так залагує. Батя там взагалі замерз, як в минулому епізоді. Бать. Я сподіваюся, вона зараз мене не викине нахер з гри. Боже, з цією тіткою взагалі якісь проблеми, трабли. От. Ми забули сплатити рахунки знову, так, четвер. По понеділках і по четвергах приходять нам рахунки. Мене вже це задрало, якщо чесно, боже, які гарні види. Йоб твою мать. Ну, якщо чесно, задрали ці рахунки, чого вони приходять два рази на тиждень, бляха ж ти муха. Я їх оплачую, оплачую, вони все приходять і приходять. Ну, хоча б раз на тиждень, ну, йоперний театр, ну що таке? Так. Дід тут у нас цей Вольф пап, господи, папі Вольф <laughs> зробив, все повідлажував, у нас тут все, воно прекрасно. Вон дядя ходить, боже, Пепі Вольф. Так, нам треба дивитися, щоб батько знову не смалив свої цигарки. Ну, дід, перестань, перевернись назад.
І що мені, тебе насварить газеткою? Ask for werewolf curse, та ні. Спасибо. Як-то неохота. Мені б дитину ви те саме, щоб вона не хворіла цим прокляттям Веревольфа. Все, ти надрався там.
Ah.
Чокнуті.
Valorki.
Щось зацінив. Дід, ну перевертайся назад. Быстро! Деякі перевертаються назад, перевертнів, трансформуються в людську подобу. А деякі, такі як Пепі Вольф, щось не хочуть. Гніди. В нас є з собою алхімія. Я пропоную зараз десь залупитися, кудись сісти, наприклад, ось сюди, і почитати. Почати читати цю книгу. Я знаю, вони отсувають і вони можуть сидіти потім на цих. Дід, пристать. Що? Припиніть це робити. От він хоче сказати, що перестань.
Moch Bagasa.
Я тобі зараз газеткою дам тобі. Слухай, давайте йому пузо почухаємо, щоб він перестав драть речі. Не дри речі.
Uza.
О, давай, давай. Я знаю, як з вовкулаками обращатися, я знаю, дід. Я тобі почухаю пузо і тебе попустить.
Zoom.
Все ж таки нам треба читати. Я от боюся, що я провтикалася, і це алхімію він не може вивчити. Я дуже сильно сподіваюся, що може. Я дуже сильно сподіваюся, що може. Ні, може, ось є шкала, шкалочка ця є, і все окей, він може вивчати алхімію. Що у нас по потребах, треба ж тут дивитися? Бадьорість, ну вона спати в класі не може. Дозвілля нормальне, бля. Батя, батя, за батю. Де тут, що тут? Building disaster, боже, тут щось страшне, до речі, це якийсь хороший виклик. Бать, давай прекращай. А що це за дядя? Брендон Вашингтон. А, він у нас вже працював. Прикольно в тебе ця штука, боже, така класна. Блін, ой, він якраз ще смалить хоче, боже. А в нас щось сталося там в науковій той лабораторії. Щось горить прям жорстке сьогодні. А ми мчим як на пожар со скоростю 30 кілометрів на годину. Кілометрів. Бісять мене люди, які кажуть кілометрів. Кілограмів. Боже, як же довго ми їдемо. Батя має розірватися між навичкою алхімії і навичкою механіки. Треба робити її, боже. Отут це лікарня. А, це лікарня і науковий центр, мабуть. Тьоть, ти аж позеленіла, слухай. Deal building with building emergency. Science Lab. Respond to emergency. Вперед. Ой, боже, тут одні покручі.
Працюють. Два вовкулаки, одна відьма. Заспокойтесь, please. А це що за ушан? A fire has broken out in this building. Time to put out the fires and save people inside. Да. Ми зробимо, ми зробимо, не оріть, не переживайте. Ви вийшли, все, молодці. Кабзда. Заспокойтесь, сейчас все нам починять там, потушать. Я це перемотаю, щоб ви не дивились на це вічно. You quickly dispatched a small fire. Там був невеличкий пожар, і він... Боже, тут просто якийсь флешмоб. Приєднайся поорать. Тут просто люди якісь проходять мимо, і вони тупо підходять і оруть. <laughs> Це жесть. Все, я мотаю далі. Тим часом Семюель Гот також доєднався до флешмобу поори з нами разом. Емет потушив і отримав нове звання, його підвищили. І тут, до речі, в нас є чувачмелок ось цей прикольний Малкольм Харріс. Цікавий такий, цікавий дядя. Все! Все! Аж той зажарився. Все, всі його вітають, кажуть: "Боже, який ти класний дядя". А він недовольний, каже: "Господи, що тут зібралася, орёте, я хочу посмалить". Вгаманіться, боже. Все, дайте дядькові покурить спокійно.
Bonsa.
А це якийсь прийшов дуже цікавий Ченсі Грім. Аргус Браун. Так, Крістен. Ага, вже пройшло в неї це. Ось цей дебільний її настрій. Rescue complete. Competition result. За 3 години 35 хвилин ми на четвірочку впоралися з пожаром. Нормально. Поїхали працювати, бо ти тут это, з ума зійдеш з цим.
Wibna.
О, якийсь вообще дуже красивий тип.
Flourish. Gawasuflorba.
Давайте, рушаємо назад на станцію, бо це якась кабзда. Боже, ця тарантайка деренчить як последній раз, як наче вона їде. То треба механіку вивчати. О, він сам за кермом їде. Прикольно, я не бачила. А де ти навчився таку херню водить, скажи, будь ласка, вона ж здоровенна. Якщо ти звичайний автомобіль можеш водити, це не значить, що ти великий зможеш. Він же огромний. Так, 3:53, Крістен вже прийшла додому. Ой, давайте посадимо Емета сюди, і він буде все ж таки вивчати алхімію, а вдома буде вивчати ту механіку. Будемо так робити. Вивчай алхімію.
Давай я зроблю так, щоб ти читав, поки не досягнеш навички. А ми подивимося. О, Крістін пішла sleep until fully rested. Давайте все ж таки до неї підемо і подивимося, що вона тут робить. Вона робить тут спать, лягла, я поняла, але тобі треба поїсти, бо тоді тобі капздець прийде, якщо ти не поїси. А поїсти можна тільки подати ланч, макарони з сиром, осінній салат, хот-дог, тофу-дог, сендвіч, смажений сир. Давай макарони з сиром просто приготуємо, та й все. На тому. Вона ще хоче дочитати книгу. Боже, я її бажання не виконую. А нам потрібні ці бали задоволення життям, того що нам потім треба буде навичку. Ой, навичку, господи. Винагороду купити. В неї, до речі, вже 3000, а нам треба 20 до закінчення челенджу. Вона хоче купити труна з Скелегільди. Та ні. Таке нам поки не треба. Я, звісно, розумію, що ми живемо в паранормальному містечку. Ой, паранормальному, надприродньому. От, але все ж. Ой, годинничок іде. Годинничок іде. Що хоче кицюнечка? Лапонька просто сидить і кричить. О, Емет робить перші кроки в містично-магічний світ алхімії. Багато еліксирів може він створити з унікальними силами, бла-бла-бла. Хорошо. Це прекрасно. О, до речі, в неї спілкування наповну просто у кицечки, у лапочки. І ми забули погодувати рибку. А тут рибки здохнуть, якщо ти їх не погодуєш. Да-да-да. Йогурт пропавший ми сюди покладемо. Це в мене крісло рипить. Звертайте увагу. І рибку. Моя, до речі, подруга колись, коли ми жили в гуртожитку, вона також грала в Sims 3 і казала, що це фургончик з
Huh. Ah.
тим маніяком, який любить дітей викрадати. Да. Отаке також буває, да. Ой, в нас, як завжди, тут параша і кошмар, але нам треба вже в люлю лягати спать, віддихати, того що зараз в неї буде... Коротше, вона перевернеться. Дядь, ну ти ж знаєш, що треба робити в таких ситуаціях.
Hmm.
О, йому надавали всіляких штук. Корінь червоної валер'яни, корінь мандрагори, аконіт і червоний мухомор в крапочку.
Mm.
Так що будемо робити. Будемо робити всі ці штучки.
Mm.
Так. Встигаєш? Встигаєш, не встигаєш? Зараз, ну прибери, звісно, за собою тарілку. Бо ти ж то не знаєш, що ти будеш зараз превращатися в того, в перевертня.
Так. Вона це не знає. Але її якимось містичним чином тягне до повного місяця, до собачок всіляких. Це все собачки. От. Все, йди спать. Я тобі дозволяю. Трошечки покімариш, і треба буде встати, ввечері зробити урочки. Мені постійно казала, ну не мені, а нашому класу, постійно розповідала математичка. А чого ти на роботі досі? Коротше, математичка розповідала про те, що якщо у неї не було наснаги і сил робити уроки після того, як вона приходить зі школи, вона їх не робила. Що це за херня? Хто тобі вже телефонує, мать його, вйоб? Вона не робила.
Vazorble, Shubi Vazorble.
Що відбувається? Thank you so much for helping us. О, це якраз синій чувак, чувачмелок чоловічок, нам зателефонував і подякував, що той, зберегли нам життя. Great firefighters like you make this such a wonderful, wonderful place to live. Каже, що гарні борці з вогнем, пожежники, роблять наше місто, типу, безопасним. Ну дивіться, ну дивіться, ну чи не slay? Безопасним для існування. Чи не слейчик? Їдеш ти спокійно так, з роботки ночью, місяць підсвічує тобі, там їде маньяк, який викрадає дітей, тут летить якась відьма проклята на мітлі. Ну все ж ну, вообще прекрасно, красиво, атмосферно. Я обожнюю цей челендж, проєкт і місто також я обожнюю. Треба купити Емету вакуум літаючий. О, там олень побіг. Ех, рахунки сплатить треба. Все, все, все. Все, все, все. Більш ніяких тих бажань. Задрав. Іди сплати рахунки. Погодуй рибу. Та йоп твою перейоп. Feed. Оце треба винести. Оце треба почистити. Отут треба з'їсти залишки. Ось так от ти і будеш в нас зараз. Це твій вечір прекрасний, дядь. А що поробиш? Що поробиш? Таке життя, таке життя. І кицечка тут. Кицечка, в неї які потребки? Нормальні всі потребки. Давай, вона не буде гратися, тому що всі ці сими будуть зараз відволікатись на цю хрень. А ти просто сядеш сюди і будеш себе вилизувати. Groom. Self. Лапочка моя кицечка. Давай, причепуритися.
Ой, Боже, він прям взагалі в нього якісь очі вузькі, він злипаються, коротше, вони звузилися. А що це? Що це за книга така? Що це за книга така? Hymn of Festive Stone. Звідки вона взялася? Я хотіла... Що я розповідала? Я розповідала про математичку, що вона розказувала, що вона не може... Ой, йоп твою мать, валиться з них. Не може робити уроки, коли приходить додому, тож вона лягає там спать або щось робить інше, а потім прокидається зранку і робить ті уроки. У нас є поличка книжкова? Боже, я щось тут трошки провтикалася, провтикуюсь. Оп, і зразу тут раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, 16 книжок стало. Одразу на поличку. Нормально. Я пропустила, провтикала. Ти погодував рибу чи ні? Цілунковий гурамі. І зараз в тебе ще smoke, треба буде посмоукати. І все, лягать спать. До речі, в нього є. А ну, давайте це приберемо. Знову нажмемо погодувати, бо я пропустила, бо він здохне, я боюся. І що? І де? А, от. Життєва мета, яку має Емет, це врятувати 30 симів, працюючи пожежником. Отак. Він хоче врятувати 30 симів, працюючи пожежником. Не знаю, чи будемо ми виконувати це, я так взяла просто життєву мету для того, щоб вона була, того що далі не можна продовжити, якщо ти не вибираєш життєву мету. А треба робити щось, те, що підходить тобі. Треба подивитися, скільки цигарок, 9 штук залишилось. Треба буде в наступній серії поїхати, купити йому куріва. От. Я не пропагандую це діло. Ви бачите, що з ним коїться і відбувається, які хірові мудлети він має. От, так що... А в житті це буде x10, я вам кажу. Отвічаю. Знаю, про що кажу. Правда. Моя курочка гарна, хай вона прокинеться. Піде... Ой. Це треба почистити, прийняти, встановити пастку. Прийняти ванну. Ні, шовер хай прийме. Душик бистренько. І, мабуть, я не знаю, буде вона оцінки підіймати чи ні. В неї троячок нормально. Я вважаю. Хоча можна б зробити домашку. Давайте потім зробимо домашку бистренько. О, вона має мудлет насолоди сутінками. Ех, насолода сутінками, як звучить хорошо, господи помилуй.
Janet.
Подивіться на годинник. Вже 11 вечора, це означає, що ніч лише розпочалася. Крістен відчуває, що саме це їй подобається, через рису характеру сова. А що тут, до речі, в нас пишуть про цю рису характеру? Ваша симка отримуватиме більше задоволення від деяких занять пізно вночі. Настрій вашої симки погіршиться, якщо вона прокинеться занадто рано вранці, це ми знаємо. Настрій вашої симки покращуватиметься, якщо вона не спатиме допізно. Це ми також знаємо. Скільки, до речі, в неї залишилось до дорослішання? 14 днів. У нас є 14 днів для того, щоб зробити, виконати цей челендж. Ну, якщо ми хочемо його закрити за батька. За 14 днів він алхімію зможе вивчити до 7 рівня, щоб зварити те зіллячко? Чи може там треба буде ще багато чого зробити, щоб зварити це зіллячко? Можливо, це не такий вже і легкий челендж, як я собі думала. Угу. Лапка, до речі, лягла спадки. За кілька днів настане лінивий деньок. Кішечка, прокинься, будь ласка, що ти спиш на підлозі? Подряпай свою дряпалку ось тут. Я ж тобі яку гарну подушечку поклала, потім тут будеш спати.
Oh. Hmm.
Подрімаєш.
Mm.
Угу. Можна трошечки зробити наполовину домашку. Я завжди не виконувала домашку повністю.
Mm.
Усні предмети, я їх якось мені було начхати на них, пропускала.
Trigonor. Trigonor?
От, а письмові, а математику взагалі я ніколи не робила домашку. Особливо в старших класах. На хіба вона мені та всралася, математика, господи, прости. Зараз вона мені не тарахтіла нікуди. Так що да. Це гарна система навчання, коли ти вибираєш собі предмети.
Oh.
Ти будеш вступати туди, то туди, то й ти вибираєш собі предмети. А так мені, блін, математика зіпсувала весь табель нахрін.
Oh.
Але я її як не розуміла, так і не розумію.
Oh.
Всьо, хорош робить домашку, того що дозвіллячко падає, бадьорість також.
Mm.
О боже, ти вирячила так свої вилупила очі, я прям не можу. А, я хотіла поставити на паузу. Ей, дала завданнячко перевдягнутися в піжамку, потім вона ляже на ліжечко і трошечки почитає свою книжку «Пригоди Раймундо». Я не знаю, вона любить читати цю дитячу книжку. Можливо, знаєте, це як Гаррі Поттер, там якась серія була. <laughs> Пригоди Раймундо. От, і її читають дорослі і діти. І перечитують постійно, кожен рік. Отак. Ну, вона досить яскраво має красиву обкладинку. Давайте, до речі, подивимося, що тут за обкладинка. Я люблю такою фігнею займатися. Куди ми її покладемо? Можна підлогу давайте покладемо, подивимося, що тут у нас. Пригоди Раймундо, значить. Там намальована якась ферма, якісь озера. Навіть не знаю, що там намальовано, якісь корови. Можливо, хз. Хз, про що вона? Але яскрава. Красива. Давай, розслабляйся, лягай. Що ти, блін? Мені тут це його.
І прочитай пригоди Реймонду. Подивимося, що у тебе, скільки тут прочитано. Взагалі ніхіра не прочитано. Що ти робила, скажи мені, будь ласка? Чим ти займалася? А на цьому ми кінчатимемо наш епізод. Дякую за перегляд. Дякую моїм любим спонсорам, які спонсують мене на Patreon. Ось вони, ви бачите їх в титрах. Ви дуже сильно допомагаєте. Заходьте на Patreon, хоча б для того, щоб підписатись безкоштовно. Там я іноді викладаю всілякі цецешки, всілякі цікаві штучки. От, і зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі!